Соняшник Тор, компанія ЄВРОСЕМ, вегетація 90-95 днів, стійкі до 7 плюс раз вовчка, стійкі до 50 грамів трибенурон метилу. На зараз у нас 23 липня. Тобі ж, дивіться, ставили сьогодні таблички, то, що дав ЄВРОСЕМ, вирішили поставити свою, більш таку сплановану, таку високу, потім обріжемо, буде все цікаво. Поїхали! Тобто на 23 липня сіяли 5 травня. Що ми бачимо на нашому соняшнику? Бачите, вже птички клюють. <laughs> Дивіться, є моменти, що я можу сказати з повною впевненістю, чесно зараз. Бачите, от сирійський ваточник і не треба. Ну вона проскакує, але це все ми приберемо. Тобто, якщо і десь є, ми зараз з цього очага вийдемо. Дивіться, він низький, він цікавий. Мені він подобається. Дивіться, що і казав, отак от виглядають шляпки. Далі от за ним, бачите, цвіте. Це іде Авалон з вегетацією 100-105 днів. Тобі ж, дивіться, от вам стор. От вам приклад того. Дивіться, він низький. Ось. Ось така штуковина, яка назва його іде, сербська лінійка, компанія виробник компанії ЄВРОСЕМ. Отак от виглядають на зараз шляпки. Тому мені там хтось розповідав, що це якісь там не то пальто. Будь ласка, приїжджайте к нам на демонстративну ділянку, 58 гібридів. І ви самі визначите, дивіться, от ми переход робимо, і от наступний гібрид. Як ми бачимо, ну, різниця десь в зрості десь 30-40 см, а цей, ну не можу сказати, що однорідний, тому що, дивіться, бач, скачок є. Ну, я думаю, немає такої прям чистоти лінії, але в цілому та він зацвів і відцвітає однаково. І це на основі десь Піонера 66-го, я дивлюсь, що вже є он, сплановані кошики. Я не буду зараз там по кошикам вибирати і тому подібне. Я вам казав одну просту річ. Це все демо і це все покаже, як воно виглядає в цілому. Сирійський ваточник, да, пробив. Не треба, да, пробила. Но дивіться, ще вам така сразу для вашого розуміння. Це от у нас переход. От у нас соняшник, і ось у нас пішов соняшник. Ну, тобто, ви самі розумієте, що він і ранній, він уже зацвів, він низький. Да, простріли є, я не буду казати, я не сторонник якої одної компанії. В нас приклад такий, тобто робимо так, як робимо, як вміємо, сіємо, як вміємо, підготовлюємо, як підготовлюємо, далі генетика. Генетика показує результат, будь ласка, приїжджайте к нам, покажемо все, розкажемо. Навіть підскажемо, що можете брати в компанію «Стандарт» офіційного дистриб'ютора. Ну, а в цілому, дивіться, вже є ось результати того, що він ранній. Підпишіться, буде цікаво. До зустрічі!